Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, га? Пишем, робим і що робим? Правильно, коментуємо. Так, дивись, який небезпечний момент. Ягідка дивиться прямо в наш бік. Тут просто один момент такий був, чому так одразу ж бій почався, чому одразу ж точки взялися. Дивись, як видає з підпалом. І в нас мінус дві машини. Все тому, що, скоріше за все, у нашого героя сьогоднішніх реплеїв Микола Фіщук. Надіюсь, я правильно прочитав твій нікнейм, друже. Вроді з пінгом якісь були проблеми, скоріше за все, там буде реплейчик трошечки пінгувати, значить, з нетом якась проблемка, ось такий момент. Так що нічого страшного, як то кажуть. Так, дивися, ягідку вже розібрали. Поїхав прямо був на ягідку, тепер виїхав на гриль 15. І, а ну давай. Буде, є. Маємо два колика після бойову статистику, друже мій танкіст. Це тобі не хухри-мухри у плані гармати, маю на увазі, адже чому ж? В плані гармати, бо це Type 61. Ми знаємо, що Type 61 взагалі японська гілка дослідження танчиків. Від А до Я, <laughs> маю на увазі ПТСАУ до СТ-шок. Хороші такі в плані своїх снарядів без втрати майже своєї альфи. Що Хорі, що ось цей СТБ, що Type 71, там всього лиш навсього на мінус в ББшниках, покращених ББшниках всього лиш вилітає альфа на мінус 10, друже мій танкіст, бо тому що ББшники покращені можуть видавати шкоду в 320, а ББшники звичайні класичні в 330, так що ось такий от момент, друже мій танкіст. Ось такий у нас момент. Так, хто у нас тут? ІС 8. На, давай в задницю зараз. Диви, як підставився. Вообще прикольно, ну вообще на чилі. ІС 8. ІС 8. Бачили, як там попри наш чубчик, попри командирську таку здоровесеньку шишку, башенку пролетів снаряд вафельки. Вафелька Артек, на получай. Невже буде ще один постріл? А ну давайте подивимося. Один. Два. І три. <laughs> Невже буде четвертий постріл, але ми залишаємося один в чотири танчика. Один, два, три. Так, ліквідовуємо вафельку. Маємо 4 колика в свою післябойову статистику. Значить, воїн знов нам в спину стріляє. Дивися. Залишається КПЗ, та в принципі що, по точках вони все рівно нас розберуть тут без шансів. Було би. Можна, в принципі, було чуть-чуть розіграти десь там із сейву, але це, друже мій танкіст, поразка, як то кажуть. У нас такі бої також бувають, нічого страшного. 3294 напуляної шкоди. Виявлено 1, знищено 4, пошкоджено, звісно, що ж також 4. Так, що за медалька? Давно її не бачив. Медаль Лехвеслайхо. Знищити два танки супротивники в одному бою.
Я поняв, керуючи середнім танком. Третій знак класності, третьої степені дали. Ваш бонус, ну, там було, що хороший опір дав все ж таки команді супротивника, пішов мінус на 5 тисяч, всього лиш навсього, це дрібниці. Так, що у нас там? Друге місце по нанесенню шкоди, звісно, що ж, подивися, все рівно получає, навіть по досвіду більше получає, аніж є 100. Ось бачиш, у топі списку по нанесенню шкоди 1035 заробляє. Тому ставимо давайте вподобайки, підтримуємо Миколу за його реплеї, звісно, що ж, це все наверстається в боях, і реплеї будуть і також хороші, будуть також потужні. І підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, що танкісти, правильно переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Микола Фіщук. Ще раз, Коля, <laughs> вибачаюсь, якщо неправильно твоє прізвище озвучив. Надіюсь, ти поправиш це в коментарях. Але надіюсь, все ж таки правильно. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій, звісно, що ж, знову ж таки з гравцем під ніком наш Микола Фіщук. Так, звісно, що ж, танчик Type 61, це в нас рейтинговий бій, друже мій танкіст, але в режимі бою просто зустрічний бій. Ось бачимо, у нас немає точок, ти скажеш, та ти вже замахав. Ми і так самі прекрасно все бачимо на своїх екранах. Так, куди буде тримати курс? Дивися, червоні маркери вже практично засвічуються звідусіль. Ось бачиш, друг танкіст, як зависло. Все ж таки пінгує щось. Пінгують реплейчики чомусь. Щось з нетом. Останнім часом у мене також деякі такі баги бувають з нетом. Ну, в принципі, напевно, так само, як і у вас. Можливо. Ну, але я користуюся таки непоганим інтернетом і трошечки дорожесеньким. І все рівно є такі проблеми, що постійно потрібно наярювати і вирішувати цю проблему. Це питання. Так, подивися, в'їхав катив прямо до бабаки, яка стояла майже біля свого респауну. Та як майже на своєму респауні? Ти що тут забув? Ку-ку, еп, відправляйся в гараж. Так, він навіть, напевно, не очікував, що сюди може заїхати СТшка супротивників. Ну, таке буває, буває, бабаха. Тебе не спас, навіть той факт, що ти стояв біля свого респауну. Дивись, Тортойс також, два такі бики. Ну, щось такий Тортойс міг би трошечки навіть би і від другої лінії пограти, але все ж таки він, напевно, хотів тримати ось тут цю позицію, щоб не вкатили наші сили союзні через їхній ж респаун туди по колу до центру карти. Правда ж? Ну, але могло бути би і не так, але сталося ось так. Ну, це ж РБ. В принципі, таке похоже, як і рандом. Так, що у нас там по техніці? Дивися, ворожбин вже мінус 3 техніки, 2 ПТСАУ, це якраз цей Бабахінський та Тортойсик, а в нас і СТшка, а в нас мінус 2 ПТСАУшки. Так. А ну давайте зараз подивимося, як розіграється даний бій.
Даний бій. Так, Є100 виїжджає сюди, об'єкт 268. А ну, по кому? 268. Епля. Вопля, смажена картопля. Ззаді маякує маркер червоний КПЗ. Міг би до нас влупашити, заїхати, чи це був. І, скоріше всього, КПЗ і цей там тусується концепт 1Б. Дивися, як панзер, чуєте? Є100 просто промазує, і це на щастя, адже могло би бути дуже сильно боляче, якщо би він все ж таки не промахнувся. Отут би я шмальнув і зразу би давав на тапки, але, в принципі, залишаються три ворожбинські машини. Всього лиш навсього. А ну давай ще разок. Епля, вопля, смажена картопля. Це не наш колик, якщо щось. Адже нам підсобив наш союзник. Іноді хотілося б, щоб вони підсобляли не в такому плані, як от зараз ми бачимо з вами на наших же екранах, на ваших же екранах. Подивися, яке зараз буде обіднене пробиття, просто рикошетом дивися. Вжух! Навіть видно ось цей слід від пострілу було ось тут. Не зайшов таки в слабку планку, блін, там, не знаю, 30 мм всього лиш навсього броні, блін, і ББшенька не захотіла зайти навіть покраще, на, що за фігня, га? ВГ. Ну таке буває, концепт 1Б, подивись також. Фу, майже повне зведення, снаряд просто пролетів ось через ось цю фігню, чомусь не захотів сюди зайти, но, напевно, це, скоріше за все, також через пінг. Ну, коло зведення, в принципі, в танчика не є такі вже аж не здали, нарікати немає причини. Так що, скоріше всього, це був пінг. Так, друзі, танкісти, давайте глянемо на післябойову. Ось так зразу зробимо, назад вертаємо. Так, давайте одразу ж глянемо на післябойову статистику. 3660 напуляної шкоди, 270 шкода за вашою допомогою. Один знищено, 5 пошкоджено. Так, знак підтримка, другий знак класності другої степені за рейтингом 1787, що 30, плюс 34 собі відсотки йде до срібної ліги. Так, давайте підтримаємо Миколу для того, щоб він чим поскорше дійшов до срібної, а там і вже і до золотої, звісно, що ж і далі. Так, погнали. Там, що там по кредитах? Пішов мінус на 44 800. Отут трошечки вже серйозненько, 44 тисячі, але, як то кажуть, прем аккаунт і все можна наверстати, все можна відбити та відіграти. В цьому також проблеми нема таки великої серйозної. Перше місце по нанесенню шкоди та, звісно, що ж, ставимо вподобайки за другий хороший такий бій в РБ. В режимі бою просто зустрічний бій. Звісно, що ж, давайте підтримуємо Миколу і будемо вірити в те, що все ж таки Він дійде до срібної, потім до золотої ліги у РБ боях, і будуть бої такі вже там по 4, по 5 тисяч. Це 100%. Коля, ми в тебе віримо, тримаємо за тебе кулаки. Так, звісно що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, що правильно переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу вам, друзі мої танкісти. І не тільки танкісти, і всі, хто <laughs> раптом подивляться це відео. Бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких, шануйтеся, любіться, не сваріться, раптом посварилися, то помиріться. Звісно що ж, так кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.